Міжнародний табір «Артек», напевно, одна із найзаповітніших мрій кожної дитини. Цього літа тридцять юних чернігівців отримали змогу побувати у славнозвісному таборі. І хоча у зв'язку з окупацією Криму «Артеку» довелося переїхати до Пущі Озерної, що під Києвом, ані батьки, ані малеча ні трохи не розчаровані.
Прошлась по корпусам лагеря. Увидела это сосновый бор, это озеро, эти лебеди. Здорово, стал даже столовую, запах булочек, свежего, прекрасного. В общем, детей не узнать. Эмоции меня просто переполняют. Всю дорогу мы ехали, не мы ехали, ну я уже подхватывала тоже. Речитативы, песни, частушки. Друг другу делают прически, дружат, любят. Эйфория счастья и радости.
Чого вже точно не забракло маленьким відпочивальникам, то це змістовного дозвілля. Артеківці розстаралися. За два тижні, які дітвора провела в таборі, організували екскурсії до столиці, безліч конкурсів, гуртків та, звичайно ж, оздоровчих процедур.
Мы на пляж ходили, на, на А Ф К везде выступали по всяким конкурсам, получали дипломы, грамоты, были этим задовольны, хотели еще, танцевали, на массовки ходили, м, купались. Я еще хотела две недели остаться.
А покажи от костра, какие ты ведешь эти самые угольки.
Еще углинки нам пораздавали на память, чтоб хранились. Я их буду хранить постоянно и помнить Артек.
В Раді регіонального розвитку кажуть, що дуже погано те, що «Артек» тепер не в Криму, адже цим діткам потрібен не лише відпочинок, а й оздоровлення. Переважна більшість з них – діти учасників антитерористичної операції та вимушених переселенців. Та однією групою дітлахів в Раді вирішили не обмежуватись, адже отримали більше восьми десятків прохань про допомогу в організації оздоровлення. Аби не повторюватися, другу групу чернігівських дітлахів відправили у Карпати. Наступні два тижні дітвора проведе у санаторії «Синьогора», що на Івано-Франківщині.
Все волнуемся, конечно, ну и предвкушение хорошего отдыха. То, что там в Карпатах очень красиво. Сын уже у меня один раз там был, он очень доволен. Ну, сейчас еще, думаю, может, <laughs> хорошо отдохнет, надеемся на это. Ну, естественно, очень волнуемся сильно, потому что и дорога дальняя, и дети сами будут. Особенно внук, он первый раз уезжает сам.
Чисте гірське повітря, річка та озера, а також прогулянки гірськими стежками. Кращого відпочинку годі й шукати.